Мільйон гривень для дітей, хворих на Д Ц П. А В Т «Баварія» благодійним внеском відзначила найкращі продажі в своїй історії в Україні. Кошти передали спілці самаритян для утримання та розширення центру «Особлива дитина», де цілодобово можуть перебувати малюки, хворі на церебральний параліч. Також самаритяни планують створити мобільну службу догляду за такими недужими та навчити медиків і батьків, як лікувати таких дітей вдома.
Таку суму виділяємо перший раз. І ми приурочили це нашим якимось результатом. Ми вирішили, що ми, ну, чогось досягли в Україні, щось зробили в цьому році, і ми заробили якісь гроші, і треба обов'язково щось дати дітям, котрі нагально потребують нашої допомоги.
Місто зі свого боку також пообіцяло підтримувати цей центр, а ще планує уже у грудні відкрити подібне відділення для хворих на Д Ц П у Деснянському районі.
Приводять дитину цю ранком і забирають ввечері. Це десь до п'ятнадцяти, сімнадцяти, ну до двадцяти, скажімо, дітей. Але крім цього можна буде прийти на, залишити дитину на дві-три години. І причому не тільки до п'яти годин вечора, а й пізніше.